Колеса для валізи 14,99, продаються парою, праве та ліве. Тобто різниця є в кутах. Одне праве, друге ліве. Якщо їх поставити не на ту сторону, буде зазор в палець. Як оприділити, що вам прийшло праве і ліве? Ну, по-перше, це буде видно, коли ви поставите. По-друге, тут є позначення. Перша буква ієрогліф. Ось тут одного вигляду, тут другого. Коментувати не буду, бо це ієрогліфи. Далі, ці колеса приміняються частіше всього на пластикових валізах. Продаються, не дивлячись на те, що на пластиковій валізі 4 колеса, продаються дані колеса по двоє. В цій моделі коліщатко на підшипниках. Це дуже добре видно. З однієї сторони підшипник і з другої. Матеріал виробу АБЦ пластик. Також в даній моделі є можливість зняти саму вилку з коліщатка. Ось фіксатор. Він вибивається і вилка знімається. Оцей виступ. Тут всередині підшипник. Круглий підшипник. У нас є відео, де ми розбираємо схожий каркас. Це заклепка, яка тримає цей підшипник. І саму ось, на якій кріпиться вилка за допомогою такого шківа. Колесо. Ось стоять з правої і з лівої сторони заглушки. Якщо ножиком підковернути або викруткою, ви побачите там стальну заклепку, на якій кріпиться саме коліщатко. Розмір, все вказано на картинках в описі до відео. Перейдіть за посиланням і все побачите. Як підбирати? Головне для підбору колес на пластикову валізу, перше, це зовнішній вид. І в даний момент він такого виду. Буває тут, різні Вигляди, різні посадочні місця. Тобто першим ділом потрібно побачити, які у вас, і шукати схожі. Коли побачили схожі візуально, ми завжди робимо фотографію зверху, щоб було понятно. Далі ширина. Ширина однієї сторони, ширина другої. В даній моделі 80 на 85. Тобто саме головне, щоб це колесо стало в паз і прилягло до кріпежів валізи. Якщо не зівпадуть отвори під саморізи, це не проблема, можна нові зробити в валізі. А от якщо там буде проміжок в два пальці, коли ви прикладете ось такі, оце вже проблема. Таке вже триматись не буде. І не забувайте про глибину. Оцей виступ, це є глибина. Він буває там сантиметр, 2, 3. Інколи його взагалі не буває. Якщо ви візьмете з виступом, то буде дуже тяжко його якось зробити. Ось такі коліщата на пластикові валізи.